Я виїхала, моя особиста, мені це не потрібно було. Але коли я спілкуюся з людьми, я можу їх зрозуміти. Ну, тобто, не те, що зрозуміти, я приймаю їх пояснення. Воно може бути. Така точка зору з їх досвідом життя, ніхто не знає, яке воно було і як їм вдалося це. Знаєте, не можна знецінювати, хтось буде плакати від того, що він е, пальто своє не, не забрав, а хтось не так буде плакати за квартирою. Але ніхто не знає досвід тієї людини і що для неї могло значити це. Для мене було дуже важливо вивести фотографії. Ну, бо це те, що не можна повторити. Пальто можна купити, і телевізор можна купити, а фотографії не можна. Е, малюнки, поробки дитини і фотографії не можна. Це було важливіше. В Донецьку там так і є. Це історія, це те, що не можна купити.
Катерина Ласкавець переїхала з Донецька до Покровська у дві тисячі чотирнадцятому. В двадцять другому виїхала за кордон, а потім повернулася в Україну до Івано-Франківська, де працює в фонді «Право на захист», а також в Раді В П О. Жінка завжди тримає руку на пульсі потреб внутрішньо переміщених осіб. А сама вона – дружина захисника-добровольця, мама, яка в першу чергу дбає про безпеку своєї донечки. Бо каже, що обидва рази саме заради безпеки, заради здоров'я дитини вона виїздила, не вагаючись.
Я виїхала в чотирнадцятому з Донецька в першу чергу через дитину. Дитині тоді було рік і десять. І я не уявляла, як можна бути під військовими діями з дитиною, ховатись і тому подібне. Це моє особисте засудження навіть тих, ну, мож, не знаю, чи можна так казати, але я не розумію матерів і батьків, які в, залишаються в небезпечних регіонах, пояснюючи це роботою, житлом і все тому подібне. Немає пояснень, на мій погляд. Ми виїхали через це, бо дитина одразу злякалася, і задля збереження її психологічної також безпеки, її стану, не обговорювалося. Ми просто ввечері вночі зібрали речі і поїхали. Я кинула все, і роботу, і нерозуміння мого керівництва. Я працювала бухгалтером головним, але мені було все одно. Ну, я... <laughs> Інші пріоритети, інші абсолютно цінності, розстановка. Хто вдруге, і коли вони їхали, вони простіше все кидають.
Це те, що з мого досвіду. Ти розумієш цінність іншим речам, що та квартира, той телевізор і ті, той диван не настільки важливі, як те, що ти тримаєш за руку. <laughs> Тобто це основне, заради чого ти живеш, ну це я кажу про себе і так з ким я спілкуюсь. А виїхавши за кордон, однозначно, це було безпека, але м- нерозуміння, що тобі робити, ким ти будеш, мова, суспільство, прилаштування. Це дуже складно. Складно морально і складно в розумінні. Я, ну, ви знаєте, яка може робота чекати мене за кордоном, зрозуміло. <laughs> Я трошки там, в віці в такому ще, може, з амбіціями якимось, і розуміючи там і навчання, і все, навіщо мені хотілося не прибирання, а чогось іншого. Якщо було небезпечно повертатися навіть в якісь там ін-, сюди регіони, я б не поверталася. Я б пішла б мити підлогу і далі, ми, бо питання безпеки було б важливіше. Але розуміння, що є безпечні регіони в своїй країні, де ти можеш бути реалізованим громадянином і мати внесок, вплив, і дитина буде також розвиватися.
До Франківська приїхали в серпні двадцять другого року і вже з вересня донечка навчалася в школі, чудово адаптувавшись в новому місті.
Не було проблеми. Я скажу чесно, що деякі діти, і вони взагалі не думали, от вона мені казала потім, що вона взагалі переселенка. Це якраз п'ятий клас вона пішла, це збірний клас. І вони один одного не знають, і це якраз було добре. Ну, там хтось вже вчився, хтось ні, але не весь клас. І вони навіть і не думали, що вона там з російськомовного регіону, чи як кажуть, бо вона розмовляла українською мовою, абсолютно проблем не було. Зараз прийшла в іншу школу, але там, ну, це також було з інших абсолютно питань, в неї є друзі.
Саме від батьків залежить сприйняття дитиною багатьох речей та реакція на них.
Бо зараз моїй доньці дванадцять, це якраз такий підлітковий початок вже віку. <laughs> І я їй також кажу, коли вона щось там, хтось щось написав, сказав, оце в їх там соцмережі якісь, я їй також кажу, Настя, потрібно аналізувати і думати. Якщо ми не можемо, от ви кажете, дорослі не можуть це, тоді потрібно це дуже активно з дітьми пророблювати, починати вирощувати покоління, яке буде критично мислити. Бо інформаційна війна також, і що ми читаємо, хто що пише, ніхто не знає, з якою метою, спеціально, закидків дуже багато таких, щоб знов розділеність ця була і тому подібне.
Потрібно оце аналізувати дійсно і мати оце свою точку зору і розуміння того. Воно дуже тригерить багато питань. Інколи я, чесно, також інколи читаю, хочеться щось там. Ти потім себе зупиняєш також дійсно і думаєш, я не знаю, хто це написав, навіщо це взагалі цей пост якийсь був, з якою метою? Задля того, щоб якраз люди відволіклися, це писали. Не потрібно це вчити цьому людей, пояснювати, казати, щоб люди мали це. Бо дуже часто людина щось каже, а ти прям можеш читати, що це ті пости соцмереж, оці, оці от просто лозунги, як кажуть. <laughs> Та. А ти починаєш її запитувати, як вона до цього, ну, її розуміння, а вона не може пояснити. Бо вона не має мислення, це не її думка, вона не має мислення. Вона це побачила TikTok, Facebook, ну, коротше, ті всі там речі. А ще потім сусід також це побачив, обговорили. Але вона не задумується, ця людина, про те, що там, ну, це може дурість якась, чи це вона має іншу думку, чи це потрібно самі проаналізувати.
Як в нас кажуть, мудра мама, мудрі діти. І це не жарт, бо вміння берегти ментальне здоров'я своє і близьких у наш час дуже важливе.
Моя психологічна, мабуть, допомога самій собі, я не дивлюсь багато новин, не зациклююсь на оцих всіх каналах і новинах, як мені інколи кажуть, а от будеш там, потрібно ж прочитати, що буде перемога. <laughs> Коли, коли буде перемога, її не потрібно моніторити в телеграм-каналах чи десь, це дізнаються та всі. А намагатися читати багато жесті, заганяти себе психологічно далі. Не хочу я дивитися е, питання вбивств, е, в якихось цих е, розбитих будинків і тому подібне. Не хочу. Я, я прекрасно розумію, що там відбувається. І навіщо мені ці кадри?
Тримаючи в нормі себе, допомагати іншим. Далеко не всі так вміють. Катерина включилася в роботу ще у дві тисячі чотирнадцятому, тож має вже чималий досвід.
У чотирнадцятому році, коли переїхала, я в вересні почала жити в Покровську чотирнадцятого. І десь, мабуть, зрозуміла, потужної допомоги не було внутрішньо переміщено в чотирнадцятому році. Мабуть, що взагалі ніхто не розумів, як що робити. І ми збиралися такими ж самими людьми, один з одним, внутрішньо переміщеними, як щось зробити десь там під державною установою, потім спілкувалися десь в соціальних мережах. І ми зробили таку ініціативну групу. Почали шукати самі, самі собі е, якусь допомогу. Я пам'ятаю, ми писали на е, фонди, там, секонд-хенди якісь, щоб була допомога, бо люди тоді їхали із е, таких місць, що взагалі без нічого їхали. Не було ж там евакуацій як таких, то люди реально було приїжджали без нічого. А писали на благодійні міжнародні фонди, просто що тут є люди, що потрібна допомога, просто як від ініціативної групи. І таким чином в дві тисячі шістнадцятому я зареєструвала громадську організацію в Покровську. Це було також серед самих В П О. Ми не реалізовували проекти як такі, тобто через організацію, але саме, що ми допомагали шукати інших і заводити в місто. Я там була в громадській раді, членом громадської ради в Покровську, членом молодіжної ради була, реалізовувала проекти по фасилітації діалогів в громаді між внутрішньопереміщеними місцевими жителями і органами місцевого самоврядування для налагодження комунікації.
В Івано-Франківську ж наша героїня навіть роботу знайшла таку, на якій може допомагати, в одному з благодійних фондів.
Благодійний фонд «Право на захист» в Івано-Франківській області займається допомогою внутрішньопереміщеним особам. По першу чергу це юридична допомога. Тобто це юридичний напрямок, всі види консультацій, різні питання, групові консультації, особисті, супровіди до суду, у нас є адвокати. Це безкоштовна допомога внутрішньопереміщеним особам, особам постраждалим від військової агресії. А моя посада – це фахівчиня з моніторингу ситуації В П О. Ми працюємо по всій області, не тільки у Франківську. Я займаюся особисто, спілкуюся з людьми, ми їздимо і в місця тимчасового поселення, і в громади, і дізнаюсь їх потреби, з якими проблемами вони стикаються, що, чим ми можемо допомогти і в чому можуть бути порушені їх права. Люди звертаються з різними потребами, і ти повинен бути обізнаним, хто це може їм надати, чи міжнародна організація, чи державна, чи місцева. А якщо цього нема в громаді, то ми намагаємося займатися адвокацією цих питань, змінами на рівні місцевому, передаємо так само це далі, тобто яка є незакрита потреба у тої чи іншої категорії.
Можна як запит в міську якусь владу подавати, чи таке можливо?
Е, ну, це так само, по суті, те, що я в Раді В П О. Це так само допомагає далі переклад, ну, передавати це питання.
Угу.
Плюс я в експертній раді при уповноваженого з прав людини так само, тобто там також це можна вирішувати питання. Тобто так, якщо якась проблема не закрита потреба, її реально не вистачає ні в фондах, ні на державному, ні на місцевому рівні, тоді виникає потреба в тому, щоб її запровадити і в тому, щоб вона була. <laughs>
Часта проблема В П О – складність адаптації. Іноді вона базується на упередженнях, які людям важко долати. Катерина каже, у неї таких ніколи не було.
Я перший раз приїхала у дві тисячі шістнадцятому році сюди. Це було в Яремчі відпочивати. Не боялася їхати, як деякі могли казати, та, що як там сюди можна їхати, таке було. Але я не боялася їхати. В мене не було такого мислення, що тут мене з'їдять чи щось таке, ну чесно, не було. Ми їхали відпочивати, і це було все добре. Потім я була тут у дві тисячі дев'ятнадцятому році зі своїми батьками, також, бо у нас тут живуть знайомі, ми були на весіллі. А, і мої так, ну, батьки, це покоління старше, але також, ну, якщо чесно, ми розмовляли на російській мові, і проблем не було. Бо багато хто казав, що тут не можна розмовляти на російській мові, але навіть десь в магазинах ми не стикалися з цією проблемою, бо там купували якісь речі мамі на весілля. Тобто в мене, коли в двадцять другому році ми їхали сюди вже, я не їхала з думкою, що я їду в якусь ворожу громаду чи ворожу для себе область. Тобто я, ну, в мене такого не було мислення а, і розуміння, що я, тут мене щось не так сприймуть.
Питання мови, яке нерідко стає каменем спотикання, для нашої героїні теж не стояло.
Я навчалася в школі російською мовою, але в університеті вже в Донецьку у нас повне навчання було на українській мові. Тобто українську мову я знаю і проблем з нею немає. А далі те, що було по телевізору, ми бачили українські, і далі, ну, і книжки, і новини. Я за освітою бухгалтер, тобто документи, державні якісь звернення, заяви і тому подібне, це на українській мові. Моя особиста думка насправді, що, ну, я не буду казати за покоління старше, але моє, наприклад, покоління і молодше мене знають всі українську мову. Питання бажання.
Донька також без проблем спілкується з однолітками.
Тому, коли ми сюди приїхали, вона пішла до школи, вона почала розмовляти і з дітьми в такому особистому житті, в спілкуванні на українській, і проблем не було перейти. Ми її знаємо, це як на якомусь свідомому рівні, я не знаю, ну просто включається. Питання оцеї самоідентифікації. Коли я повернулася з-за кордону в Україну, це також було рішення повертатися, бо я тут знаю, що я фахівець, я тут затримала освіту, і я тут є громадянин з правами, з майбутнім і з тим, що я можу зробити. Так, я ідентифікую себе суто з Україною і з громадянством тут, бо я сюди повернулася, знаючи, що я тут гідний громадянин, який може бути стати на допомогу, може щось внести свій внесок.
Внести свій внесок, зробити щось для інших, пам'ятати не лише про свої права, але й про обов'язки. База, як то кажуть.
У нас багато людей в країні, ну таке у нас може менталітет, нас люди не несуть відповідальності або не готові нести відповідальність. Можливо, це з радянських часів, коли була колективна відповідальність, тому у нас зараз кожна людина не може, але це потрібно в людях трошки розвивати. У нас люди знають про свої обов'язки, вірніше про права, але не пам'ятають про обов'язки і не готові нести відповідальність. Це про те, коли люди готові десь в коментарях писати якісь думки, але коли ти береш людину, щоб вона могла сказати про свою позицію, це ж відповідальність за свої слова. Вона вже не готова це казати. Це про те, як приходять люди в Раду В П О чи в громадську взагалі діяльність, приходять на слухання. Це про те, що потрібно нести відповідальність за свої дії, за свої слова і аргументувати. Оце трохи його не вистачає. Тому так, однозначно, обов'язок і відповідальність, вона, ну, я відповідальна особа, і я думаю, що мої навички якісь, вони можуть бути корисними і необхідними в цій країні <laughs> зараз.
Корисною вдається бути не тільки на робочому місці у фонді, але й в Раді В П О, адже проблеми, які доводиться вирішувати, дуже різні.
Якщо в Донецькій області це свій регіон, і ти поїхав там на п'ятдесят кілометрів кудись далі, і там не потрібно прилаштовуватись до нових традицій, релігійних, культурних норм. Оця моральна трошки сторона, вона не так задіяна. Хоча там все ж таки житло, робота і так далі, воно все є. То коли ти їдеш в... зі сходу на захід, є інші тут і мовні, і культурні, і релігійні традиції. І це підлаштування також, ну бо це потрібно поважати тут традиції також, приймати їх, вони там різні трохи були, ну так склалося історично, що вони такі є. А, тому це забирає трохи моральних сил. Коли ти шукаєш роботу, ти в ритмі, коли ти постійно, знаєте, там, ну, нема стабільності, ти не знаєш, що буде завтра. Оренда житла без договорів. Ти не знаєш, завтра тебе вигнали, не вигнали. Сьогодні є робота, багато внутрішньопереміщених працюють неофіційно чи не отримують не всю зарплату офіційно. Вони не можуть покластися на завтра, вони не знають, плюс там питання безпеки, ніхто не знає, де може де прилетіти, як кажуть. Ти знаходишся і так виснажені. І ще підлаштування під оці е, якісь морально-етичні культурні норми. І це ще більше накладає оце випробування для людини. Тобто сильна людина, є люди більш психологічно слабкі, або вони витримали там набагато більше, або вони не такі просто стійкі, вони не розуміють якихось там речей через те, що просто вони не озвучені дуже часто. Ну, у мене багато було, наприклад, якихось запитань про Донецьку область особисто. Оскільки я працюю по всій області, я вам скажу, коли я приїхала на Косів, наприклад, Косівщину, <laughs> ну, то часто запитували, що я там, ну, на українській мові розмовляю нормально і проблем немає. Я кажу, то не було проблем, ми знаємо українську мову також. А, я, але там також живуть внутрішньо переміщені, і вони адаптуються також під ці умови там. Тут не те, що не можна казати, у, дех, у декого людей є навпаки супротив спеціальний. Вони не хочуть. Це психологічно потрібно пропрацьовувати з людьми. Хтось про це каже відверто, хтось ні. Тобто оці підлаштування, окрім звичайних економічних е, питань, які потрібні, е, трохи різниця в сприйнятті, не буду казати в політичних поглядах, але з боку приймаючих громад, тобто місцевих жителів, дуже є багато осуду в там, початку війни, хто почав, через кого почалось, а, там, музика якась не та щось. Люди так в стані виснаження. Вони е, насправді могли приїхати абсолютно без нічого. Вони могли залишитися без нічого в своєму житті. Я це зустрічаю кожен день людей. Коли вони дивляться і кажуть, що з ними далі буде? Окуповані території, де немає вже міст, наприклад, таких, і вони не знають, що з ними далі буде. А тут ще питання мови, релігії, культури. Не те, що вони не хочуть. На сьогоднішній день, можливо, вони в іншому стані психологічно. Вони спочатку пропрацюють втрату всього свого майна, людей і взагалі всього, що вони отут зі своєю одною сумкою, а потім перейдуть, знаєте, як спочатку задовольняються базові потреби, потім ми хочемо розвитку.
За три роки Великої війни хтось зміг прийняти нові умови життя, адаптуватися, а хтось навпаки виснажився, адже надії на повернення додому розбилися. А у місцевих теж чимало травм, пов'язаних із втратами рідних, із хвилюванням за долю близьких на фронті, та і стільки тригерів через пережиті давні біди в родинах, які пізнали звірства росіян ще в сорокових роках минулого століття.
На мій погляд, не вистачає от такого діалогу звичайного між людьми, щоб вони зрозуміли один одного, чому хтось так може себе поводити. Це потрібно просто трошки, ну, ну, та, аналізувати. Я особисто також так вважаю, що Якщо ти вже приїхав на територію сюди, ти зробив свій... Є люди, які сюди не їдуть. Вони не готові говорити на мові, на українській, щось. Вони взагалі не їдуть на захід країни. І це їх рішення, це їх право бути там, залишатися десь ближче туди і все. Але якщо ти вже приймаєш рішення, то значить ти його там, ну, якось свідомо вже, і ти готовий далі там.
То ти приймаєш і обставини, які це рішення за собою тягне.
Так, так, я згодна з вами повністю, але дійсно, що є люди, і навіть я вам скажу, стан, ну, загострення пройшло, але у людей більше зараз виснаження, от те, що я можу сказати. А, такий психологічний спочатку це було одне, бігли, не знали, що буде. Потім якось спокій, трохи видихнули, почали жити. Зараз є зневіра. Багато хто розуміє, що воно вже затягнулося, і це зневіра. Де жити? Перше питання житла. Немає ресурсів, немає можливостей на забезпечення повністю. От я з людьми спілкуюсь, вони так і кажуть, та, що а, ми завжди, ми вже, мабуть, ну, особливо люди, ну, я не кажу за двадцятирічну молодь, але, в принципі, десь та навіть за сорок, за п'ятдесят років люди, за п'ятдесят так точно. Ці всі люди кажуть, що ми вже завжди будемо бомжами, вибачте. Ну, от вони так і кажуть. Бо вони розуміють, що заробити на житло, купити, і на ринку праці ці люди вже не так потрібні, нема такого попиту, це реалії. І вони розуміють, що вони будуть на цих соціальному житлі, на якомусь, якщо буде якась, тобто у власність вони не отримують, доступності немає. А саме питання житла, ну такий менталітет у нас, то десь там, може, за кордоном люди нормально орендують і так все життя живуть, а у нас питання житла, ну і пенсіонери не зможуть собі орендувати. За їх пенсію вони не зможуть ніколи орендувати собі квартири. Трохи ця е, є зневіра до, ну, буду казати, може, там, не знаю, до держави, наприклад, до того, що не забезпечено воно. Але якщо також людей запитати, як би вони бачили вирішення, вони ніяк не бачать. Ну, просто хочуть, хочуть мирно, спокійно просто жити. Вони дійсно, ну, бо тут немає якихось конкретних рішень, конкретних шляхів вирішення. А, але оце виснаження, через яке, ну, я думаю, ви знаєте також, що є люди, які повертаються на окуповані території.
Таким людям, вочевидь, байдуже, в якій державі жити. Тож ми не будемо марнувати ефірний час на озвучення їх мотивації. Натомість поговоримо про можливість впливу на власне життя та життя громади, в якій опинилися.
Інструменти локальної демократії, що саме люди, громадяни, суспільство громадянське, оце ГО, благодійні фонди, ініціативні групи, вони мають дуже великий важелі, вони дуже великі впливи мають. І є у нас багато інструментів, за допомогою яких можна впливати і на прийняття рішень, І на вихід ну, на комунікацію з органом місцевого самоврядування, на лобіювання якихось питань. Але для цього необхідно спілкуватися, для того, цього потрібно сказати про ці потреби, по-перше. Не завжди хтось знає про ці потреби. Їх потрібно, ну, промовити, проговорити. І дуже часто у нас навіть тут на засіданнях Ради В П О, які ми підіймаємо питання, вони тут і вирішуються. Бо це відсутність, брак інформації, чи просто розповсюдження цієї інформації необхідно, або просто, просто спілкування. І тому, як виходить, ти бачиш потребу, я можу про неї сказати, ну, ти знаєш, кому її потрібно сказати, цю потребу, і далі вже думати, як ми разом можемо вирішити, що є, чого немає і що потрібно зробити. Але потрібно розуміти, що потрібно брати на себе ініціативу і нести відповідальність. Всі хочуть швидких рішень. Тобто, якщо сьогодні я скажу за цю проблему, то от вона тут і вирішиться. А приходити навіть, це практика не тільки у Франківську, вона взагалі така, ем, на громадські слухання, на якісь обговорення приходить не дуже багато людей. Люди не бачать сенсу витрачати свій дорогоцінний час на балачки, як вони кажуть. Ну що прийти просто поговорити? Тому навіть на те засідання прийшли люди, може дехто вийшов, не розуміючи, що вони просто, ну, вони просто поговорили, нічого ж не вирішилось там, ну ми вийшли без житла, без гуманітарної допомоги і так далі. Але саме від таких розмов, від таких е, ключових моментів і інсайтів, які йдуть знизу, і відбуваються зміни. Е, члени нашої ради – це представники хабів і благодійних фондів, туди люди приходять з потребами, тобто ми також знаємо цю проблематику. І ми робили у нас одне відкрите засідання. Ми робили оголошення, і люди могли прийти на це засідання і сказати про свою проблему і що вони хочуть, щоб ми, може, більше над чим попрацювали. Ну, до речі, це, на мій погляд, було дуже дієво і дуже необхідно.
Наші люди звідусюди. Війна дала випробування, але і шанс пізнати один одного краще.
Культурні, історичні, дитячі, там, де люди побачать, у всіх є однакове щось. Щось одне єдине, що всіх об'єднує. Не роз'єднувати, а об'єднувати людей. І якраз от, от ви правильно кажете, такі речі просто не знають. Так само, як не знають про історію якусь. Я кажу, в мене багато питань, таких для мене е, запитували, яких я, ну як це можна не знати? <laughs> Але це, ну, тут люди це не знають, бо вони це не вчили, не, ніде це не висвітлювалось. Так само і люди зі сходу, півдня, там, коли приїжджають, вони не знають того, що тут могло відбуватися. Не вчили, не розповідали. І от я про такі речі, що якщо робити заходи оці от історичні, навіть там культурні якісь страви, культурні оці традиційні якісь моменти, так люди захочуть бути ближче один до одного. З розумінням, що біда однакова, потреби однакові у людей, проблеми. Всі насправді хочуть щастя, спокою, миру, виховувати своїх дітей і щасливо жити, а не хочуть е, воювати і щось від когось забирати і казати, ти поганий, ти добрий. Насправді всіх потреби однакові, з будь-якої точки е, ну, країни нашої. Тому от якщо люди побачать людей в один одному, нормальних, не ворогів, якось нас хтось прийняв, хтось не прийняв, а ті не так приїхали, а ті не так прийняли. Всі однакові люди. Насправді. Є погані і там, і там, і є добрі і там, і там. А, але є те, що всіх об'єднує.
А втілення в життя таких кроків на зближення залежить виключно від нас, бо ми маємо бути разом, разом працювати і перемагати. Ворог у нас Росія, а ми всі маємо бути єдиними.
Я бачу себе там, де я можу бути реалізована, де поруч моя, мої рідні. Буде це тут, на сьогоднішній день це тут. На жаль, будувати настільки далекі плани ми не можемо. Хоча я взагалі людина, для мене було це завжди важко, я дуже планую. І мені так легше жити, що мені потрібно планувати, йти до чогось, і мені так простіше. Там рік, місяць, тиждень, ну я так простіше. Зараз не можна так планувати, хоча все одно намагаюсь планувати. А, я думаю, що з тих ем, можливостей, з того, що я своєю діяльністю, що зараз і навколо мене, я думаю, що на сьогоднішній день і поки найближчий час ми будемо тут, і ми будемо всі тут. І реалізовувати, жити, ставати частиною громадян <laughs> міста цього. Mm-hmm. Та, ну, я, я не бачу зараз себе питання переїжджати кудись, не, не планую, але я не знаю, що може бути.